Доброго ранку, шановні батьки та наші любі діточки! Сьогодні, в цей святковий день, група «Дружна сімейка» вітає вас із Днем Незалежності України. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Щасливі ми і пишаємося тим, що народилися і живемо на багатій, чудовій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово. З днем народження, наша рідна, чарівна, найкраща, квітуча Україна! Пропонуємо вам, дітки, зробити ось таку гарну поробку для наших захисників.